Христос Воскрес! Вітаю всіх з Великоднем! Це новинний тижневик Міністерства оборони України. Наша армія продовжує нищити особовий склад і техніку ворога. Вітчизняне виробництво озброєння динамічно розвивається, міжнародна підтримка залишається вагомою допомогою у нашій боротьбі. Міністр оборони у складі української делегації взяв участь у ряді зустрічей, зокрема двосторонніх переговорах з американською делегацією, до якої війшли державний секретар Марко Рубіо, а також спеціальні представники президента США Стівен Віткофф і Кіт Келлог. Обговорили спільні зусилля задля досягнення миру. Підтвердили, що Україна прагне якнайшвидшого завершення війни і надалі підтримує ініціативу повного припинення вогню. Саме на таку пропозицію США та Україна погодилися ще 11 березня у Джидді. Окремо відбулася багатостороння зустріч з представниками країн коаліції охочих, радником президента Франції Еммануелем Боном, радником прем'єр-міністра Великої Британії з нацбезпеки Джонатаном Пауеллом і зовнішньополітичним радником канцлера Німеччини Єнсом Пльотнером. Сторони дійшли згоди, що першим кроком до сталого миру має стати повне та безумовне припинення вогню. Обговорили практичні аспекти цього етапу. Також українська сторона наголосила на важливості повернення примусово переміщених до Росії українських дітей, звільнення військовополонених та цивільних заручників. Забезпечення наших воїнів дронами – основа технологічної переваги на полі бою. У 2024-2025 роках Міноборони вже спрямувала понад 104 мільярди гривень українським виробникам безпілотників. Станом на сьогодні Агенція оборонних закупівель уклала контракти з 76 виробниками БПЛА. Серед них 36 виробників FPV-дронів, 14 коптерів-бомберів, 12 виробників розвідувальних дронів і крил, 5 діпстрайк-дронів з радіусом 400 плюс кілометрів, 5 виробників багаторазових ударних літаків, 3 літаків «Камікадзе» малого радіусу, 1 повітряних мішеней для потреб ППО. Ці контракти – частина великої стратегії технологічного переозброєння сил оборони і розвитку національного оборонного виробництва. Ми створюємо армію, здатну діяти мобільно, швидко і на крок попереду ворога. Відбулося засідання Ради Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Обговорили нагальні питання щодо обмінів полонених, активізацію перемовин та конкретні кроки для підвищення ефективності роботи. Усі, хто залучений до цього процесу, працюють цілодобово задля пошуку і визволення наших військових і цивільних із російського полону. Було ухвалено низку організаційних рішень. Планується запуск роботи регіональних груп координаційного штабу, у тому числі представництва Криму. Всі органи та відомства, які входять до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, займаються поверненням наших людей. Повернемо всіх.
Кабінет міністрів ухвалив ініційовану Міністерством оборони постанову, яка вдосконалює механізми грошового забезпечення військовослужбовців. Відтепер кожен військовий зможе самостійно визначити, кому саме нараховуватиметься його грошове забезпечення у разі потрапляння в полон. Для цього достатньо скласти особисте розпорядження, яке буде засвідчувати командир або нотаріус. Оригінал документа зберігатиметься в особовій справі військовослужбовця. Зміни стосуються виплат військовим, які перебувають у полоні, є заручниками, інтернованими в нейтральних державах або визнані безвісно відсутніми. Також постановою передбачено вдосконалення доступу до інформації з державних реєстрів для ТЦК та СП, аби спростити ідентифікацію осіб, які мають право на такі виплати. Продовжуємо працювати над тим, щоб захисники України мали впевненість, держава завжди на їхньому боці, і в строю, і поза ним. Кабінет міністрів затвердив новий порядок гарантування якості товарів, робіт і послуг оборонного призначення, розроблений Міністерством оборони відповідно до стандартів НАТО. Що це означає на практиці? Вперше унормовано, як саме держава контролює якість зброї, техніки та послуг оборонного призначення. Це включає чіткий механізм: ідентифікація продукції, аналіз ризиків, фінальний контроль контрактів. Українські виробники зможуть брати участь у спільних контрактах із партнерами, включно з експортом та імпортом. Іноземні компанії отримують підтвердження, що українська продукція відповідає їхнім стандартам. Це ще один крок до інтеграції нашого оборонно-промислового комплексу в євроатлантичний простір. Це також підвищення довіри до України як партнера, здатного виробляти якісну і конкурентну оборонну продукцію. Проект «Контракт 1824» продовжує розвиватися. Розширюємо можливості для громадян, які хочуть добровільно долучитися до захисту України. Ми збільшили перелік посад, які доступні для добровольців. Це дозволяє кожному, хто готовий долучитися до війська, обрати напрямок, де його навички і вміння будуть найбільш ефективними. Кількість доступних посад збільшено вдвічі з 9 до 18. Нові позиції: старший стрілець номер обслуги, кулеметник, кулеметник-розвідник, старший навідник, розвідник-навідник, розвідник номер обслуги, розвідник-радіотелефоніст, розвідник-оператор, старший розвідник, стрілець-снайпер. Наразі в проєкті «Контракт 1824» беруть участь 16 бригад Збройних сил України. Наша мета – забезпечувати більше можливостей воїнам свідомо обирати свою роль, служити ефективно та отримувати гідну фінансову і соціальну підтримку. Працюємо далі для створення сильної, вмотивованої та професійної армії. Литва зміцнює далекобійні можливості України. 10 мільйонів євро. Саме стільки Міністерство національної оборони Литви спрямувало на виробництво сучасного українського далекобійного озброєння. Це результат першого траншу в межах меморандуму про взаєморозуміння, підписаного у грудні 2024 року. Ця зброя вже ефективно працює на фронті, посилюючи нашу дальність, точність і міць. Разом із литовськими партнерами працюємо над наступним етапом. Ще 10 мільйонів євро допомоги, які дозволять розширити виробництво і підсилити наші далекобійні можливості ще більше.
Центральне управління захисту прав військовослужбовців Міністерства оборони України з початку своєї роботи здійснило 23 перевірки, 10 планових та 13 позапланових у військових частинах, ТЦК та СП, військових, медичних та навчальних закладах. За результатами позапланових перевірок поновлено права понад 600 військовослужбовців та членів їхніх родин. Загалом Центральне управління захисту прав військовослужбовців забезпечило відновлення порушення прав понад 2000 захисників та захисниць. Під час перевірок найбільше проблемних питань у системі захисту прав військових та членів їхніх сімей виявлено щодо нарахування виплат військовослужбовцям і членам їхніх родин, переведення на інше місце служби та звільнення з військової служби, направлення на лікування, роботи ВЛК. Наше головне завдання не лише фіксувати порушення, а й виявляти системні проблеми, усувати їх та відновлювати справедливість для військових та членів їхніх родин. Кожен захисник чи захисниця мають знати, що держава забезпечує їхні права та гарантує підтримку, наголосив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Заступник міністра оборони України Сергій Боєв зустрівся з двопартійною делегацією представників офісів Конгресу США для ознайомлення їх з актуальною ситуацією в Україні та шляхами досягнення миру. Українська сторона ознайомила американську делегацію з безпековою ситуацією та актуальними загрозами. Росія продовжує завдавати ударів по цивільному населенню, нарощує спроможності свого ОПК та ігнорує будь-які домовленості щодо припинення вогню. Заступник міністра оборони України Валерій Чуркін у Києві обговорив з чеською делегацією хід реалізації ініціативи з постачання боєприпасів. Дякую народу та керівництву Чехії за всебічну, зокрема військову допомогу у відбитті російської агресії, сказав заступник міністра оборони України. Під час зустрічі Валерій Чуркін та очільник чеської делегації Алеш Вітечка, директор міжурядової агенції з військового співробітництва при Міністерстві оборони Чехії, обговорили плани подальшої співпраці. Голова чеської делегації детально поінформував про графік і обсяги поставок боєприпасів в рамках ініціативи боєприпасів. Заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Сергій Боєв взяв участь у зустрічі національних директорів з озброєння. Захід пройшов у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі та зібрав представників понад 40 країн, які також беруть участь в засіданнях контактної групи з питань оборони України формат «Рамштайн». Сергій Боєв ознайомив партнерів з виробничими спроможностями українських компаній та потребою у їх фінансуванні. Крім того, наголосив, що ППО, боєприпаси та дрони залишаються пріоритетом для масового виробництва. Заступник міністра зауважив, що розвиток оборонного виробництва став одним із ключових завдань для України в умовах війни. Він нагадав, що за час повномасштабного вторгнення спроможності українського ПК виросли в більш ніж 35 разів та продовжують зростати.
Застосунок «Резерв Плюс» влітку дозволить військовозобов'язаним сплатити штраф за порушення військового обліку з 50% знижкою. Для громадян, які вже проходять військову службу, але досі мають такий штраф, передбачено повне звільнення від його сплати. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що вносить відповідні зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо добровільного погашення штрафів. Після подання заяви про порушення у «Резерв Плюс» та винесення постанови громадянин матиме 20 днів для сплати штрафу із 50% знижкою. При невиконанні цієї умови доведеться сплачувати штраф у повному обсязі. Наш обов'язок як держави допомагати громадянам у будь-яких питаннях. Завдяки закону, який підписав президент, ми зробимо сплату штрафу швидкою та зручною застосунку «Резерв Плюс», сказала заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Чорногоренко. Оборонне відомство кодифікувало та допустило до експлуатації у Збройних силах України безпілотний авіаційний комплекс українського виробництва Б-1. Про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. Ці безпілотники – надлегкі бомбери, створені для ураження скупчень живої сили, автомобільної та броньованої техніки, військових об'єктів на лінії бойового зіткнення та у тилу ворога. Літальні апарати комплексу можуть нести на собі боєприпаси різних типів. Рух БПЛА забезпечує малошумний потужний двигун. Цей бомбер може перебувати в повітрі впродовж декількох годин. Літальні апарати мають підвищену стійкість до дії ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Разом переможемо! Приєднуйтеся до сил оборони. Слава Україні!